Привіт, подписчики! Сьогодні хочу вам показати таку цацку. Це контролер заряду. Він в мене стояв на трансформаторі, який заряджав акумулятори раніше. І він точно не показував. Оце його марка. Ну, це XH M604. Плюс його том, що він до 60 вольт. Від 7 вольт до 60 можна контролировать заряд аккумулятора. Это плюс. Мінус. У нього були неправильні показники, які програмно не можна їх було відкоректувати. Що я зробив? Шукав, знайшов делитель напруги. Отут два сопротивлення, далі третє і четверте. Четверте я випаяв, яке на корпус. Там далі конденсатор. От конденсатору я підпаяв переменний, спротив переменний. Звідки я його взяв, він у нас 10 кОм, а там стояв 3. Згорівшої такої плати. Це теж платка така високовольтна, понижуючий модуль. Но факт в тому, що він в мене бабахнув. Це, кстати, на інверторі стояв. Вот. Випаяв. Прийшлося боком так припаяти його тихенько. Там дорожки піддер. Ну нічого. Зато все працює. Я можу відрегулювати показники, щоб відповідало, як показує тестер. Це один такий нюанс. Якщо у вас така є плата. Я вже хотів купляти, боюся, думаю, а вдруг ще таку куплю 5, але, слава Богу, знайшов причину, де його можна підкоректувати і, ну, вийшло це зробити. Зараз продемонструю. Так, простая така демонстрація. Значить, тут я вже підсоєдинив. Зараз ще один. Раз. Ми візьмемо так прищепкою. Так, 12,5 вольт у нас показує. У нас тестер стоїть на нулям, по нулям.
Так, 12,62. Ну тут 12,5 може. Трошки. Нема контакту нормального. Значить, можна підкрутити. Зараз ми підкрутимо. Так. Беремо. Так. 12,62. 12,6. 12,5. Ми беремо так чуть-чуть. Раз. Все. 12,6. То есть ми можемо отрегулювати точні показники, які так, видно, так? 12,6, 12,6. Все. Це один плату ми так. Нюанс її поремонтувати, якщо неправильно вона показує. То що, ну не знаю, реально тут, ну як можна так угадати делителем сопротивлением, якщо тут стоять там два параллель, наверное, я вам так не покажу. Я вам тільки можу разве що сказать. Так, 22 килоома стоять. И потом дальше 12, 120 Ом. То есть 22 килоома последовательно, це 11 килоом. Такого спротива нема, поэтому вони поставили цей, мабуть. Ну і тут на землю йде 3 кілоома стояв. Унікально, звісно, що корректировки нема. Хоча б зробили б таку. Це вже був би великий плюс. Так що так, це одна плата. Тепер зараз розкажу ще про одну. Отака плата. Вона більш-менш універсальна плата. Значить, в мене просто ця не робоча. Це зразу кажу. Значить, в неї виходить така фішка M631. В неї отдельне питание і отдельний контроль акумулятора. Роздільні від реле виводи. Тобто работає одне на замикання, друге на розмикання. Дуже Гарна штука. Тобто вона може робити контролювати як на заряд, так і на розряд. Вона в мене стоїть в даний момент в блокові. Вона в мене стоїть в даний момент в інверторі на розряд контролює, а друга стоїть на заряді. Хто бачив відео, я показував. Зараз просто там темно. Значить, яка фішка? Фішка в тому, що воно питання видається сюди на 6 вольт. Від 6 до 40. Ну, так як я зараз буду переходити більш на високі напруги, ну, 42, 40, може бути даже не 32 вольта, як в мене 42 вольта, вирішив я провірити. Ну це ж питання до 40 вольт, а як вона контроль тримає? А он сюди акумулятор, оказується, контролювати акумулятори вони можуть до 50 вольт. Тобто сюди треба тоді його запитати нижчим напругою, не від акумулятора, або від акумулятора взяти часть нижчою напругою, а сюди подати повний ємність акумулятора, ну, вольтаж акумулятора, і він буде контролювати. Установка працює до 50, я вже провіряв, і нормально все воно працює, тобто ніяких нема казусів. Так що такі справи. В інтернеті такої інформації нема. Шукав я по ньому, де тільки не дивився. Везде 40 вольт, 40 вольт, контролюють 40 вольт. Питание 40 вольт, типа до 40 вольт і все. Указується, ні. І в установках, коли встановлюєш, можна встановлювати. Більше 50. Верхній предел, допустим, вона не устанавливає. Так що можна на 48 вольт, по ідеї 50 вольт даже в верхньому пределі вона може працювати. Ну, так як в мене інвертор нестандартний був, а був чого, того що от він повистрілював все. Зараз скажу. Чекаю, буде розпаковка. Заказав повністю нову плату 48 вольт, 5,5 кВт з AliExpress. Чекаємо. Сонячні панелі працюють холостую. Позаряджав всі акумулятори, які можна було.
І все. Ось такі справи. Оця плата робить від 40 до 40 вольт, а контролює до 50 вольт. Можна її використовувати більше 40 вольт для контроля акумулятора. Тобто, ну, даже практично на 48. Ось такі справи. Розказав за цю плату, розказав за цю. Підписуйтесь на канал. Що буду знати, що буду тут розбиратись, вам все підскажу і розкажу. На всякий случай. Може пригодиться.